Шановні запрошені, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На засіданні присутні був необхідні для проведення комісії є. Порядок денний розгляду зміни доповнення до порядку денного. Немає тоді, розпочинаємо безпосередній розгляд питань порядку денного. Ми первоспитання листів. Коротко світло, коли вас будуть. Є перевиконання виконання і Є перевиконання 6 мільйонів 100 тисяч гривень. Надійшло дуже багато звернень від галузей і від е, різних установ на предмет виділення решетки. Надійшов цілий пакет документів від військових частин, це 9 військових частин, які просять. Кошти на їхні потреби. В основному, зрозуміло, що це на захист нашої країни, тобто це безпілотники, це і інше обладнання необхідне для озброєння. Але ми на сьогоднішній день з вами це питання розподілу по військових частинах не будемо здійснювати чого, тому що. У нас вже на сьогоднішній день, за е, цей рік, ми виділили 8 мільйонів 600, це субвенцію тільки військовим частинам. 4 мільйони вони забрали. 4489 на, на перше число вони забрали. Тобто у нас ще є 4 мільйони використовують субвенцій. Щас від обліку ізвітності селищної ради відпрацьовує всі військові частини, в кого ми зможемо все ж таки забрати і кошти, і перерозподіли. Тобто на наступне ма наше, наше з вами засідання ми оцей перерозподіл вам запропонуємо до розгляду. Сьогодні ми це ну, попашу, ми бажано тим, які ми не говоримо, що повідомили. Зараз вони офіційно листи направляють да, Юліна, да, і вікторовна да. і офіційно з ними, працюють. Да, щоб не було що десь. Да, офіційно працюють. В цьому плані ми до цього повернемося. Але у нас дуже багато є проблем у наших галузях. Субвенцію державного бюджету у нас є звернення 400 тисяч нашої, нашої е, а, служби а, безпеки України. Ми їм, вони просили 400, ми просять ще хоча б 100 тисяч. Ми пропонуємо Служби безпеки України ще 100 тисяч врахувати у змінах. Потім е, просимо 200 тисяч Тобто Ми їм дали певну частину, вони ще просять 200 тисяч, бо у них там дуже велике руйнування. 200 тисяч знаменка просить на, е, на відновлення. Потім спросить нас пробації 300 тисяч. Нема ну, що пропав з 300 тисяч давати, хоча б 100 тисяч, тому що вони дають нам доволі непоганий ПДФО в наш бюджет. І якщо вони звідси підуть, нам якось так буде сутужно потеряти якісь 3 мільйони ПДФО. Тобто хоча б 100 тисяч, ну, пропонуємо, якщо вони проти, щоб врахувати з цього листа. Слідуючий це у нас є головне управління національної поліції мільйон 250, Вони просять субвенцію на капітальні видатки. Вони не єдине жди зверталися, і вони просять це для забезпечення самої області, нашим певним обладнанням для е, автоматичного і такого і системи відеонагляду. І ну, певні обладнання, які вони просять придбати, це було до нас звернення і Райковича, і цілий ряд листів від національної поліції. Ми все ж таки просимо вас підтримати хоча б 400 тисяч. Ну, більше йдуть ми не можемо, це, вони настають на весь мільйон 250, але ми хоча б 400, тому що ми, це захист області, ми не можемо просто так відмовлятися від цього такого спільної нашої ну, такої проблеми. Слідуючий лист, це у нас це, ну, дуже багато листів по цьому питанню, питанні виділяється. Слідчий наша... Пожежна частина, вони вже тепер відносяться до знаменки, до другого державного пожежно-рятувального загону. Але ми поки пропонуємо, в цьому році ми їм зовсім нічого не давали, у них питання по ПММ таке серйозне, то ми пропонуємо хоча б 200 тисяч їм нашим хлопцям, нашим, нашим пожежникам. Бо, розуміло, що тут питання у нас багато, як воно виникли і по тушінню оці всіх пожежі, які в нас були, в них є проблеми. Пропонуємо хоча б їм 200 тисяч передбачити. Слідуючи Центральне південно міжрегіональне управління Державної міграційної служби звертається з вас прохання пані організатор, виділення аварійне джерела живлення, а коштів для придбання шляху надання субвенцій. Ну, поки, що ми їм, поки що ми їх не враховуємо. Була службова від э, Найка э, про те, що. Забезпечити засоби індивідуального захисту 200 тисяч. Ну, це рекомендовано все ж таки Ірині Вікторовні, розглянути це питання. Тобто нам, як працівникам, які в органах і влади, mm -hmm. і жителям забезпечити і придбати спеціальні спеціальне, іменно об'єкти захисту. Ну, Бо розглядаємо я думаю, що Ірина Вікторовна дасть свої пропозиції. Це що субвенції державного бюджету. Тобто ми пропонуємо з цих листів рахувати СБУ 100 тисяч, пробації, пробації 150 і 200 тисяч ДСНС і 400 тисяч по поліції. Так. Це площа субенції державного бюджету. Слідуючий пакет документів соціальний захист. Соціальний захист плоше галушку раїсу задорожній Анастасії по тисяч і е, просить безпечний Олександр Іванович, тоже рахувати його самому основному проєкту рішення, бо на... ну, а, Иванович, а, так, а, так, а, у нього теж цілий пакет економіки на захворювання. Ну, це десь тисяч допомог через соціальну вартість. Олександр Іванович, у нього є ці виписки, лікування. Так, ми да, вас даємо іншим, тому що він така так, сама людина, як і всі. Да, так, да, просто СОПЕС вже листи сьогодні, може, я просто з вашого дозу врахую у проєкті рішення вже його цим. Вітер Микола Михайлович, теж треба його допомогти. Просто, теж... Да, а да до, то може його туди зараз включати вітра. Він mm -hmm. документи подасть да, да. туди. То тоді з вашого Яс, у нас ли... подання від управління соціальних закликав галужці і задорожні, то ми просимо все ж таки долучити сюди безпечного вітра. Вони документи yeah, лист подали. Yeah. При умови, що він подасть час на допомогу. О, а, Та, так. Значить, підтримка окремих категорій громадян, тобто відділ, соці... відділ соціального захисту просто 500 тисяч надання допомоги на покращення матеріальної побудови умов нашим громадянам. Ну, ми даємо не 500, а 400, 400 бо ну, такого корису в нас немає. І цілий ряд перерозподілів. Я їх не буду зачитувати, вони в проєкті рішення виложені. Це чисто перерозподіли, бо це кінець року, перерозподілив дуже багато. дуже багато. По кожній із галузей. Значить, це по охороні здоров'я по галузі з центр просить 471 тисячу, 100 тисяч це придбання опалення мастильних матеріалів, 200 тисяч придбання медикаментів, тепло 38 тисяч, інші оплата, медикаменти це невідкладна, технічні захопи, ну і якась частина буде пільгової категорії. Ну це 200 на все. Значить, оплата тепла 38 тисяч, інші комунальні послуги 33 і інші виплати на населення. Це придбання медикану для також, пільгової категорії 100 тисяч. Тобто в цілому 471 тисяча 800. Ну, ми їх всю суму враховували по первинку, бо тут питання є. По в неї вийшов із обладнання, із використання автоматичний гематологічний аналізатор. Терміновано таклять, 240 тисяч Враховуємо. По лікарні є питання незабезпеченості. По теплу вони декларують 832 тисячі незабезпеченості, поки даєм 600 По електроенергії 739 700 даємо їм пропонуємо виділити і 300 тисяч на ПММ для того, щоб генератори працювали, бо ви бачите, що в нас відключення. Але Дмитрийна просить ще на заробітну плату 488, поки на заробітну плату не враховують, тобто тільки тепло, газ і ПММ. І аналізаторці. Це, це те, що по лікарні піде, і по первинці 470 це, це те, що і, чисто їм доки це робить для ну, врахунки. Тобто в цьому лікарні піде мільйон 860 і первинка 471 тисяча вісімсот. Mm -hmm. Значить, по культурі дуже цілий пакет документів іде. Просять вони сто тисяч це забезпечення діяльності Красносільського сільського будинку культури це предмети, матеріалу. Слідуючи, враховуємо, вони просять на газ 120 тисяч, це по бібліотеки 40 тисяч, по будинку культури 40 і по школі мистецтв 40 тисяч. Тобто на природний газ ми ці кошти 120 тисяч враховують. Слідуючи 150 тисяч на, на рахування на заробітну плату. Зарплата не є, не можу. багато хто ходить на лікарняний. Є проблема по будинках культури. Всіх, всіх 150 тисяч і статтю. Слідуючий монтаж системи опалення 136 тисяч по Михайлівському сільському будинку культури. Також враховуємо, Тобто по культурі ми ці листи, які до нас надійшли, ми практично всі враховуємо, 506 тисяч гривень, 506 тисяч по культурі. Селищна рада у нас просить перерозподілити їм кошти, які вони виділяли із, з, з у них, у інших поточних видатках. І по, з другої статті вони пропонують перерозподілити на першу 344 тисячі, де це в них потреба. Це їхні перерозподіли внутрішньої стіни, то ми їх перерозподілили, врахуємо. І те, що їм недостатньо на другу статтю 204 тисячі 500. 204 тисячі це також туди дуже багато хто ходив в мілікарня. 204 тисячі ми також враховуємо по селищній раді безпосередньо по апарату. Слідуючи освіта, дуже багато листів по освіті. Ми проаналізували дану галузь і там, де є, і ми бачимо ну, певні моменти невикористання грошей, ми все ж таки не рекомендували і, я думаю, Вишній Рад були на штаби про те, що ми декларуємо, про те, що ми використовувати кошти, які вже виділені. Що вони пропонують? По садочках пропонують із із зарплати зняти на нарахування 200 тисяч, і зменшити видатки по школах по школах по придбанню інших енергоносіїв 1 мільйон 630 тисяч і направити 800 тисяч на газ, 230 тисяч на електроенергію і 600 тисяч на першу куті заробітну владу. Це їхній перерозподіл, враховують. Додатково вони просять виділити кошти по зашкільній освіті на зарплату 81 тисяча і нарахування 17 850. Це по центру професійного педагогічного професійного розвитку 19 101 стаття і, 20, і 4 000 стаття, тобто 120 500, додатково вони просять виділити кошти на заробітну плату по цих установах. Тут питання престижності. Це чисто до кінця року, чисто на два місяці, тому що ну, тут є питання за рахунок субвенції, престизні вкладатися. Наші педагоги працюють, тобто, щоб вирівняти цю ситуацію, ми пропонуємо все ж таки ці кошти виділити. Ну, бо школах ще кошти, вони просять 159 це тисяч парти, це парти і столи. Тут буде придбано 30 парт. Будуть вчитель вчительські столи придбані. ну це вже хоча mm -hmm. б потру ми ну, виділяємо всі, всюди, всюди кошти, а парти у нас у школах дуже старі, дуже старе обладнання, хоча б потроху потрібно його а, там Валентина показувала да. фотографії, там, що, знаєте, от... дорогу. Тобто 159 тисяч лист просимо врахувати. По школах вони просять перерозподілити з 10 тисяч з 2730 по 1021 на 11,420 по 10 тисяч. Тобто це їхній перерозподіл враховуємо. Переспрямування залишків коштів. Ми, ми виділяли кошти на придбання котлів, бірки Старого сота. Придбати їх на морозильну камеру у другий ліцей, без тисяч. Тобто те, що ми виділяли, перерозподіляємо. Слідуючі 30 тисяч, вони просять також зменшити видатки по потім. те, що ми виділяли по закупівлю кодла до Гайдамацької філії, виникли наслідок економії при, гайда, при придбанні кодла на Гайдамацькій філії і їх використати на красносілля ліцей 30 тисяч, це буде спрямувати зазначені залишки на придбання насоса. Для перекачування гарячої води і збором корчити їхні на перенапрямок. Mm -hmm. тобто, Практичної листи нашої освіти ми всі врахували. Ще десь я не бачу, 100 тисяч, ми врахували ще на ліноліум по РЦДю. По РЦДюту ми ще 100 тисяч рахували десь листо. Тобто і на карти, на заробітну плату, і на, на ліноліум по РЦДюту. Да, десь 100 тисяч. 100 тисяч. То в цілому на освіту ми пропонуємо виділити з рахунок наших коштів 381 тисячу. Mm -hmm. ЖКГ, питання ЖКГ, питання ЖКГ, первоначальний лист ЖКГ, де нас звернувся з великими потребами на 4 мільйони 251 тисячу. Тобто, ну, питання в нас вже було в... в даній галузі дуже багато, дуже багато проблемних таких питань, але от, от, зрозуміло, що. Я не знаю, зачитувала лист, куди вони просили гуща. 300 тисяч вони просили на газ. Значить, вони просили мільйон на поточний ремонт головного входу ганку адміністративної будівлі по незалежності. Тобто, це оплата поточних видатків на... Пандус, який зроблений на сьогоднішній день проєктно кошторисною документацією, і пандус до сов'язок. Ну, вони просять це мільйон. мільйон. Да, mm -hmm. мільйон. Слідуючий благоустрій, да, слідуючи, вони просять 60 тисяч, це бензин, монастиль, фарба. Потім вони просять ще 300 тисяч на придбання до сенс... прибирання на сенсі і що Вони просять 100 тисяч облаштування контейнерних майданчиків, 800 тисяч грейдерування, 100 тисяч вони просять оплата як ремонтних аптек, яких всі по вуличному освітленню. І по облаштування в тротуарних наших доріжок півтора мільйона по доступності. Інші заходи по оберігу 95109 п'ять гривень. це обладнання. Тобто такі великі потреби. Зрозуміло, що ми це все не можемо їм запропонувати. Так, так, вони не можуть, тому так, ми пропонуємо їм з того нашого з цих 6 мільйонів, бо ви ж бачите, що кошти розходяться дуже дуже так от швидко. Ми пропонуємо мільйони виділити. Мільйон виділить, і вони цей мільйон пропонують таким чином розподілити. Ну, от, от такі йдуть вже наші з ними бачення, домовленості. Там поки пандус, ми їм запропонували. От нас зараз є можливість виділити мільйон. Ваше право, куди ви хочете? Вони Пандус Я думаю, за мільйон. Може трохи почуває. Може він здешевиться розпочалися. що ми вони все ж таки цей мільйон пропонують так розподілити, що 300 тисяч на газ, потім 300 тисяч на придбання на прибирання несанкціонованих сміттєзвалищ, це все mm -hmm. дай Бог, щоб воно пробиралося, щоб вже не було да, нас ми питання. Ми, вже, ми, ці, ми, ми заїхали перевірка з волосся з понеділка. Треба так. Потім 100 тисяч це іде на програму голов Крію. Це вони хочуть за цих 100 тисяч облаштувати контейнерні майданчики. 200 тисяч вони хочуть на. Грейдерування, там, де в них є проблеми, і 100 тисяч вони оберіг хочуть дати на обладнання. Слідуючи, вони просять також ще одне листівки по перерозподіл. Вони просять ще перерозподілити їхні кошти із 22,74 по самому відділу 110 тисяч зменшити, направити їх. 60 тисяч на придбання інвентарів та обладнання, це бензин і ПМН, і запасні частини фарба. І 50 тисяч вони просять на обслуговування існуючої мережі вуличного освітлення. Тобто не те, що роботи дуже нагальні, вони такі мільйони просить його розподілити. Тобто таким чином розподіляється цей мільйон, який йде на ЖКГ. Слідуючий у нас ще й цілий пакет інших, інших галузень, навіть свідчимо від Значить, безпечно. Світлана безпечна, просить їм на заробітну плату, недостатньо 24 тисячі 400 враховуван, це заробітна плата. Значить, це є лист депутатське звернення від Ковтуна Александра Івановича, Олександра Степановича на ремонтні роботи по Іваногороду. Відділ ЖКГ пропонує їх в наступному ну, розглянути в наступний дороги да, по Івангороду. У нас було засідання Житлово-комунальної комісії ну, назад, де піднімались питання по дорозі коробників. Комісія прийняла доручення вирішачі рішення. Я не пам'ятаю, що доручення, що офіційно запросить на наступне засідання Володимира Івановича або представників. Через що воно трохи відкладається на засіданні комісії, ми ну, надіємося, що вони ж хоч хтось до нас прийде на комісію. Оце все ну, розгляне. Тобто, але від, на сьогоднішній день за КГ mm -hmm. надав відповідь mm -hmm. депутата про те, що mm -hmm. буде розглянути можливість наступних нашого mm -hmm. виділення. Слідче іде від роздобуть колись підіоного військовку. Від, на предмет виділення грошей на заробітну плату 25800 по відділу, на предмет виділення придбання миючих засобів 7 тисяч, змагання 56 тисяч і проведення навчальний тренувальних зборів 41 тисяча втрахованих повністю ціалістики, натішу від культури, від відділу забіжної від від культури і спорту 129 тисяч, світу лист – лист 129 тисяч перерозподіл. На, на секунду виступав. Ми теж сиділи, думали. Може додати нам тисяч щоб що ми купили оцей генератор. Ми проводимо ті змагання, дружбі світло виключають. і Ми не знаємо, що взагалі робити. Давайте в змінах, ми вже ще складимо. Давайте в змінах. Зміна, да. я думаю, ви інформацію, скільки відповідаємо, може. Хоч, хоч невеликий, якийсь купить, по-друге, не тільки для мене. Я Так, Що хтось буде пересуватися. Но... Слідуючий лист я Це також по спорту є перерозподілити кошти по спортивній школі, зменшити видатки ага. на газ і на електроенергію. На заробітну плату, на придбання, це перерозподіл, ми його враховуємо. Mm -hmm. Слідуючи від письменного на заробітну плату, також ми йому достатньо 39 тисяч. Також на плюс враховуємо. Ну, це закінчиться рік. У mm -hmm. фінансовому відділу ми просто, просто перерозподілити кошти і з другої статті, де нас виконалися, на першу чисто перерозподілити. Mm -hmm. Це ті листи, які у нас були, які в нас були до цього, по додатковому mm -hmm. Тобто, в принципі, в принципі, наче всі листи ми і Скільки в допомагали у нас мільйонів? 6 мільйонів 67 тисяч. Так, по листах запитання якісь будуть, давайте. <задач> є, є пропозиція взяти до відома та робота приводить до наступного питання. Допу, задам, про, про, сам вже ви заговорили за, хто не виходить за, а не розговорити за. Так, наступне у нас питання про... Погодження проєкту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року No5865 про бюджет Осадоцької селищної територіальної громади на 2025 рік. Ми просимо проговорити проєкт рішення і відповідний до постанови Кабінету міністрів від 25 вересня 12.11. деякі питання хмельницького харчування у Запорізьку. Загально середньої освіти вносяться зміни до обсягу доходної частини, не визначають. А саме збільшуються доходи у нас в цілому на 8 млн 471 тисячі 650 гривень, з них за рахунок по загальному фонду 8 млн 471 тисяч 650 гривень, за рахунок міжбюджетних трансфертів 2 мільйони 404 тисячі 600, за рахунок наших доходів 6 млн 67 тисяч 50 гривень. Ми затверджують субвенцію на харчування 2 млн 404 гривень. Ми збільшуємо видатки по ПДФО, по основній заробітній платі КФК 1010 10 на 4 мільйони 297 тисяч 50 Ми по акцизу збільшуємо копальну на 300 тисяч, ми акциз збільшуємо 140 420 під акцизний податок за реалізацію об'єктів господарювання дорогі під акцизними товарами на 200 тисяч орендна плата з юридичних осіб по землі збільшена на 300 тисяч, земельний податок з фізичних осіб на 300 тисяч, орендна плата з фізичних осіб по землі також на 500 тисяч, орендна плата з земельні ділянки з СССР, призначення державної власні переданих в оренду відповідно до статті 120 земельної кодексу України на 100 тисяч гривень. Орендна плата заводні об'єкти не на 30 тисяч, адміністративні збори на 40 тисяч. Тобто це оці 6 мільйонів, де ми маємо перевиконання, ми по цьому напрямку їх збільшуємо. Додаткова частина у нас також збільшується на 8 мільйонів 472 тисячі 650 гривень. У нас балансовано по загальному фонду видатки збільшуються на 7 мільйонів 831 тисячу 650 гривень і на 640 тисяч збільшуються видатки по спеціальному фонду. По головному розпоряднику кошти селищній раді, зокрема, по самому апарату видатки перерозподіляються між шкодами заробітної платами, нарахуваннями і іншими виплатами. Там, і, і крім того, збільшується видатки на другу статтю, тобто на нарахування на 204 500. По багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі видатки, тобто по лікарні, збільшуються на 1 млн 860 грн. Тисяч це, як я вже говорила, мільйон 620 це тепло, електроенергія і БМС. І по спеціальному фонду 240 тисяч гематологічний аналізатор. По первинки видатки збільшуються на 471 тисячу 800. Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету збільшується в обсязі 850 тисяч гривень. По загальному фонду 450 і по спеціальному 400 тисяч за рахунок перевиконання доходної частини. Я вже говорила це. Буде і центр пробації 150, і пожежники 200 тисяч, і служба безпеки України 100 тисяч, і 400 тисяч це головне управління Національної поліції Кропивницького. По відділу освіти видатки в цілому збільшуються на 2 мільйони 786 тисяч п'ятдесят. По надання дошкільної освіти просто здійснюється перерозподіл. По школах видатки збільшуються на 149 тисяч 200. Ось здійснюється перерозподіл, як я, вже говорила, згідно тих листів, які надійшли. По позашкільні видатки збільшуються на 198 тисяч 950, як я говорила, 98 тисяч – це заробітна плата на рахуні, і 0 – 100 тисяч. Інші програми стипендії 10 тисяч збільшуються. Забезпечення діяльності центрів професійного розвитку збільшується видатки на 23 тисячі 300 заробітна плата. 170,02 за рахунок субвенції державного бюджету забезпечення харчування учнів збільшується на 2 мільйони 404 тисячі 600. По відділу соціальному захисту видатки збільшуються на 424 тисячі 400. Зокрема, по відділу видатки перерозподіляються. По 33 сюди надання інших пільг, окремих категоріям громадян, видатки зменшуються. Це вже з сучатом перерозподілу на 5 тисяч гривень. По компенсаційних виплатах пільговим проїздом автомобільним транспорт видатки зменшуються. На 50 тисяч. По 30-35 поїздка залізничним транспортом збільшується на 50 тисяч. Узбереження відпочинок дітей зменшується на 16 тисяч. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальне позбування віку, Тобто на, на, на напрямок 31-60.

У нас залишилось питання різне, хтось бажає виступити в принципі, Немає. Добре, всім дякую. Сесія у нас планується на 30 жовтня, на 10 годину, а процесію ми ще з вами проведемо да. І засідання. Але ці зміни, ви кажете, вони